Імітація влучання ракети в школу в Ірпені на Київщині. Сьогодні відбулися навчання оперативних служб у непередбачуваних ситуаціях. Особливістю тренувань стало те, що вони тривали за присутності дітей. Так ніби надзвичайна ситуація сталася в момент навчання. Сирени, вибухи та гасіння пожежі бачив кореспондент ТСН Сергій Моргун. І подробиці в нього в сюжеті.
8 ранку, Ірпінь, ліцей номер 1. Батьки ведуть дітей на навчання. Про повітряну тривогу всі попереджені, школярі йдуть у бомбосховище. За легендою навчань до імітації ракетного удару 10 хвилин. Вибух зафіксували, на місце їде поліція, медики, територіальна оборона, рятувальники та сапери. Усі розгортають свою роботу.
З правої сторони тут є уламки ракети, заходять міньори, витаскують цю ракету, розміновують і дають команду пожежним, щоб тушили.
Частина сил направлена на ліквідацію наслідків ракетного удару, інша прочісує навчальний заклад і виявляють двох потерпілих. Згідно легенди, це вчителі, що не встигли перейти в укриття. Важливо дотриматися послідовності дій, яка зі служб що робить за чим. У ДСНС кажуть, все відшліфовано, збоїв немає.
Постійна наша робота, з якою ми кожен день стикаємося, це наша робота.
Тобто складності немає?
Ні, складності абсолютно.
На все про все сьогодні година. В реальному житті, як правило, більше. Очільник Ірпеня каже, робота спецслужб пройшла злагоджено, але сьогодні більш важливо навчити ще й дітей.
Головна мета – дітям пояснити, як діяти в критичну ситуацію, щоб ми врятувати життя. Навчання пройшло на відмінно. Ми рухалися за сценарієм і за ізраїльським досвідом, бо вони постійно і проходять навчання дітей під час бойових дій, так само і в нас.
Насамкінець школярам дозволяють вийти, знайомлять із їх рятувальниками і проводять коротку лекцію, що робити в таких ситуаціях. Хоча діти кажуть, як діяти, вчителі розповідають щодня.
Мені здається, що ми вже звикли, тобто ця ситуація нас не дуже злякала.
Чесно кажучи, раніше я дуже боялася цього всього, але зараз, ну, я звикла вже.
І щойно спілкування з школярами добігає кінця, як на вулиці вмикається справжня сирена. Цього разу до бомбосховища дітям доводиться йти вже не за легендою навчань. Сергій Моргун, Олег Савицький, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.